прем'єрка Італії. Дуже дякую, Дональд. Я думаю, що це дуже великий день, тому що протягом три роки ми не бачили жодних ознак того, що Росія хоче діалогу. І ми і і зупинка на на фронті була досягнута завдяки завдяки українським воїнам якщо ми хочемо гарантувати справедливість ми маємо бути об'єднані ви можете ви можете розраховувати на україну на на італію ми на боці україни а uh, хочемо рухатися в бік миру ми будемо говорити про багато про багато тем хапенеґєнчі щоб ніколи такого не не трапилось ще раз, що я передумовою для для миру. Як я вже казала, на на для нас і італія зацікавлена в редіту мир на основі пункту п'ятої. Пункту п'ятого НАТО. guarantee peace Coleco. and to defend the security of our nation so thank you mr president you. for hosting us